Спецпредставник Дональда Трампа при НАТО Меттью Вітакер сьогодні надвечір зарядив дуже цікаву заяву. Каже, завтра е, у нас буде дуже важливе оголошення щодо зброї. І тут е, важливо розуміти, що мав на увазі е, цей Меттью Вітакер. Справа в тому, що завтра, е, в принципі, які важливі події можуть відбуватися. Це Рамштайн, друзі. На п'ятнадцяте число у нас призначений Рамштайн, тобто там буде якесь важливе оголошення. І тут важливо зараз не путати, тому що понеслося соціальними мережами і телеграмами, що завтра Трамп і Зеленський оголосять про передачу перших ракет «Томагавк» та ще й з пусковими установками. Я думаю, що ну, якщо це і станеться, то це станеться вже не раніше цієї п'ятниці, оскільки є підтверджена інформація, підтверджена самим американським президентом, що Володимир Зеленський і Трамп зустрічатимуться у п'ятницю. А ось завтра на Рамштайні важливе оголошення щодо зброї. Ну, що це може бути за оголошення, не зрозуміло, але якщо вже там, наприклад, йтиметься по щось, що може запускати томагавки, то є ще одна цікава новина, яка така непомічена залишається до цієї години. Це в нас зона виставкова, стенд фактично компанії, яка називається Oshkosh Defense. На цьому тижні ця компанія на міжнародній виставці військового обладнання і озброєння, яка називається ей ю ес ей, очевидно, вона проходить в Сполучених Штатах Америки, що відбувалася, представила наземну платформу, яку можна використовувати для томагавків. Можливо, можливо, Меттью Вітакер має на увазі цю новину, що в разі, якщо Україні будуть передані томагавки, то не обов'язково десь там заховувати, як писав Медведєв в степах України, підводного човна або есмінця. Запускати томагавки можна буде з наземного устаткування. Ось так воно фактично виглядає, і це, ну, друзі, насправді деталь, якої до цього часу не вистачало. Тепер стосовно зустрічі Володимира Зеленського із Дональдом Трампом, делегація українська з у складі з Єрмаком, Умєровим і також нашою прем'єркою Юлією Свириденко вже летить до Сполучених Штатів. В четвер приєднається президент України Володимир Зеленський, і в п'ятницю відбуватиметься зустріч Трампа із Зеленським, де ітиметься, зокрема, і про томагавки, а ще ітиметься про те, як швидко фіналізувати активну фазу бойових дій. Очевидно, так це можна розуміти після заяви Дональда Трампа на борту літака Air Force. Вона зроблена так само під час цього імпровізованого брифінгу стосовно можливості залучення до переговорів, тобто більш активної ролі для друга Дональда Трампа Реджепа Таїпа Ердогана. Тут є уривок, давайте його послухаємо.
On. Could they also help in the war between Russia and Ukraine?
Yeah, Erdogan And he's respected by Russia.
Його поважають обидві сторони.
Uh, Ukraine, I can't tell you about, but he is respected by Putin.
Він мій друг, і так ви можете це бачити.
And he's a friend of mine. You know, you can see why I get along with the tough ones.
Тому я вмію товаришувати з такими хлопцями.
I don't get along with the weak ones. I get along with the tough ones. I don't know what that is, but Erdogan's been great with me.
Я не знаю, як по-іншому, а, але Ердоган до мене ставиться добре, і в мене не було проблем з Ердоганом.
You know, when NATO has a problem with Erdogan, which they often do, they call me to talk to him.
Вони мені дзвонять, щоб я поговорив, мається на увазі росіяни, і, і, і я говорю е, з Ердоганом, і не тільки росіяни, і всі, в кого є проблеми, якби в тому регіоні, маю на увазі Трамп, Ердоган їх вирішує, я йому довіряю.
And I've never failed in working it out like immediately. Is that right?
І далі він продовжує, що я хочу, щоб Ердоган, можливо, займався і тепер справою України, української, української цієї російської війни. Ердоган це може зробити. Друзі, ну, насправді очевидні речі, і я думаю, що їх виголошує Дональд Трамп неспроста, а саме тому, що контакти потрійні Сполучені Штати, Київ, Анкара відбуваються постійно. Згадайте Стамбул два нуль, коли остання зустріч відбувалася між нашою делегацією, а також російською, там на чолі з Медінським. А в Стамбулі був присутній Єрмак. І тоді це видавалося дуже такою дивною історією. Імовірно, були досягнуті якісь домовленості безпосередньо Єрмака із Ердоганом. Але тут тепер, після цієї заяви Дональда Трампа, стає трошки зрозуміліше, що зустрічі, ну, фактично, голови Офісу президента України, давайте відверто, правої руки в переговорному треці Володимира Зеленського стосовно росіян, Єрмака із Ердоганом, це, очевидно, за згоди Вашингтона відбувалося, за згоди Трампа відбувалося. Роль, яку хочуть на себе притягнути лідери Об'єднаних Арабських Еміратів, там Лукашенко зі своїм Мінськом вже також відверто, ну, задовбав. Її у Вашингтоні все-таки відводять Ердоганові. Зручний майданчик, близький, регіонально правильно розташований, для того, щоб подібні зустрічі відбувалися і, можливо, відбувалися вже на найвищому рівні. Думаю, що зустріч, якщо там не, не потрійно, то квартет можемо, можемо побачити навіть скоро. Трамп, Ердоган, Зеленський, Володимир Путін. Чому ні? Тому що, ну, Трамп про це сьогодні у відкрито е, говорить. Російська Федерація, до речі, сьогодні також відреагувала на цей брифінг Дональда Трампа, і не тільки на цей брифінг, а також на нещодавні заяви Дональда Трампа, які він робив в Кнесеті, ну, фактично в парламенті Ізраїлю, і він, Трамп, я маю на увазі, під час свого виступу в парламенті Ізраїлю сказав так, що я досяг миру тепер по питанню Гази, а тепер я готовий зосередитися на українській війні, на завершенні цієї страшної війни. В Кремлі сказали, це прекрасно чути від Дональда Трампа, там нічого не звучало про Ердогана, і Кремль також от на Ердогана чомусь не реагує ніяк, але згадують інше прізвище Стіві Віткофа. Віткофа, який приїжджав перед Анкоріджем до Москви, який приїхав туди абсолютно без стенографіста і невідомо про що розмовляв. До речі, досі невідомо про що він розмовляв з Путіним і про що там вони домовлялися, і яку саме інформацію в викривленому чи не викривленому вигляді Віткоф потім передавав Дональду Трампу. Але це, очевидно, сподобалося в Москві, що, ну, такий елемент конфіденційності, такої дипломатичної, їм достатньо імпонує. Вони називають тепер Віткофа класним хлопцем, хлопцем, який проявив себе і в зустрічі з Путіним, хлопцем, який, ну, там він давно не хлопець, але проявив себе і в питаннях миру стосовно Ізраїля, стосовно Палестини. І тепер вони кажуть, от Віткоф – це та людина, яку ми бачимо як наш контакт між Москвою, Києвом, Вашингтоном. Будь ласка, давайте. Ердоган про Віткофа поки що для чогось його береже, не знаю, можливо, там точить на нього за щось зуб. Все-таки без стенографіста до Путіна їздити більше не можна, і навряд чи це тепер повториться. Про те саме фактично сьогодні заявляє у нас і український один політик Бужанський Максим. Він дав таке бліц-інтерв'ю або взяв участь в бліц-опитуванні видання «Телеграф» українського і заявив там таке, що є надія, що до кінця листопада настане зупинка бойових дій. Це бліц-інтерв'ю з Бужанським. Значить, журналістка там підійшла до нього з таким запитанням, чи чув він, чи чув він заяву Юлії Володимирівни Тимошенко, яка буквально два дні тому заявила про те, що вона, вона володіє інсайдерською інформацією, з якої може зробити висновок, що війна скоро закінчиться. Ось цей уривок, який вона зробила на Суспільному радіо, а потім Бужанський його коментує, і поки ви дивитиметеся Тимошенко, я е, знайду зараз. Я спеціально собі е, зберігав, е, зберігав цей, це, цю цитату Бужанського, де він посилається якраз на Юлію Володимирівну.
Тримайтеся, мої дорогі, тому що я, наприклад, знаючи інформацію, вірю, що завершення цієї війни не за горами.
Тепер Бужанський, повертаюся до Бужанського, що він, власне, говорить. Каже так, зараз я маю надію, що до кінця листопада настане зупинка бойових дій. Я зараз не говорю про мир, про припинення війни, підписання угод, але мені здається, що це очікування висить у повітрі. Тим більше, що ми бачили тріумфальний успіх Трампа у Газі. Обидві сторони, і Хамас, і Ізраїль, оголосили про закінчення війни. Ізраїльські заручники звільнені, Ізраїль вивів війська з сектору Газа та випустив палестинців. По-перше, у Трампа розв'язалися руки, по-друге, його авторитет після того, як він замирив в лапках Близький Схід, злетів на недосяжну висоту. Я сподіваюся, що все це разом допоможе нам закінчити війну протягом найближчих кількох місяців. Ну і далі там про інсайт Юлії Володимирівни Тимошенко, що політики, аксакали, отакі як Юлія Володимирівна, вони дійсно спілкуються і мають доступ до якоїсь інформації, з якої можуть зробити правильні висновки. І я так розумію, що Бужанський натякає на те, що в нього теж є якісь такі інсайдерські інформації. Він же, він же не викладає нам зараз е, інсайт на інсайт <laughs> Юлії Володимирівни Тимошенко. Ось, бо якщо це так, то це якесь е, поламане радіо е, виходить. Але, е, друзі, це говорить про те, що дійсно сигнали певні надходять і, і фактично вторить сьогодні пан Бужанський тому тим заявам, які відбувалися в Кремлі. Дійсно, Трамп зараз е, замирив Близький Схід, злетів на недосяжну висоту його авторитет. І наступна Нобелівська премія, це я вже від себе продовжую, очевидно відійде Дональду Трампові, і, і це якби в повітрі відчувається, якщо він зможе тепер, як каже Бужанський, використовуючи його лексику, в лапках, замирити тепер Україну і Російську Федерацію. Ну, а, а Юлію Володимирівну Максим Бужанський, я так розумію, каже, давайте їй повіримо на слово. Ще одна побіжна ознака, так, ну, новина абсолютно сьогоднішнього дня, позбавлення громадянства українського мера Одеси Геннадія Труханова, про що вона може нам також свідчити, якщо ви дивилися мій огляд стосовно Геннадія Труханова з його коментарем, Труханов бачить це як запобіжник, який застосовує сьогодні його конкурент, його конкуренти стосовно виборів, на яких він може перемогти. Труханов теж уже без паспорта, але готується до виборів. А це означає тільки одне: як мінімум припинення активної фази бойових дій.